Друзі, всім привіт! У нас сьогодні субота, 4.10. Щас я в центрі міста, ну, ближе до базару, бачите, каланча. Коротше, планував куди поїхати. Ну, думав, я думав. Хто не подивився першу частину, подивіться. Коротше, все-таки ми, мабуть, поїдемо в дендропарк. Тому що я це планую, планую, потім не поїду. Зараз гарна погода сьогодні в суботу, сонечко. А ну я тут проскочу там, де він. І за машин взагалі не видно, де хто їде. Подивіться предыдущу серію, ми їхали з вами на Чапая. Як там Героїв Чорнобильців зараз вулиця називається, я надіюсь, це я запомню. Коротше, подивився я это. Думав, родимка на ногі, а то сонечко сидить, поняли, это, жучок отой, що його називають сонечко. Красне в це, чорну точку. Коротше, опять з теми на тему перескакую постійно. Це моя, напевно, велика помилка. Подивився я зеркала в веломагазині, ну, блін, я не знаю, 500 з чим-то, 700 з чим-то, таке, що 600. Коротше, може я намучу все-таки в розетці чи на Prom.ua дешевше. Ну, не хочеться переплачувати 200 гривень, там, допустим, за те саме. Фу. Я думав, він електронку куре, він якусь таку мотню куре, я ж аж підтошніло, як нюханув. Опачки, що це у нас болт уже доставка іностранцями. Чи то мені показали, що це іностранець. Коротше, хто не чув, не зна. Перчатки я заказав через розетку, там з бейсболкою, з кепкою по нашинському. Тобто мені приїде завтра. Перчатки мені вже не треба, тим паче є строїтельні. Хотілося зеркало купити, ну, щось там дороговато. Зеркала. Все-таки 20% накрутка. Ти, Глова, ти що, вообще? Проїжджає, як я. Я веду, а він поїхав. Зальот.
Болт, Глово, конкуренти. Коротше, я передумав купляти, а в другі не захотів заїжджати ці спортмагазини. Чи веломагазини, як їх правильно назвати. Ну, коротше, я думав, думав. Із центра вирішив все-таки поїхати в дендропарк. Їдемо через Зіна, через Павленківський парк, через Павленківську гору. Так, батарея, в мене три заряди. Поїдемо через нашого підписника. Так як ми все одно в тому районі будемо. Щоб людині не зробити приємно, не показати його дім. Так що, блін, я забувся опять купити їм этого. Прошлый раз я був без цього. Я надію, що вони накормлені. Не купив, думаю, що я хотів. Я забувся їм купити, заїжджав, купив собі там пирожок, пепсі. І хотів купити лебедям. Ну, білі це точно там є, чорні. Планував лебедям купити. Кому діло. Не зря їх запрещають. Ну, нормальним, то я думаю, нормально їздить. Ну, не нормальним, а таким це жесть, треба їм запретити. Коротше, забувся їм кашу якусь купити. Як там, свій вибір, чи своя лінія, чи ви поняли. А, кстати, перелажують брусчатку. Я думав, тільки будуть її перелажувати біля котлярика, ну там, походу, нормально. Її перелажують біля почтампа головного. О, кому надо. А що я там не проїду, давайте сюди нирну. Вау. Вау. Так, тут треба вставати, тому що вони нас не поймуть. Зараз оцю пропустимо, давайте їх дві пропустимо. Ладно, вони нас пропускають. Окей. Тут будують безбар'єрний маршрут. Так він і так ось безбар'єрний. Куди ще далі? Блін, а нафіга я сюди? Ну ладно. А ні, все чітко, все правильно. Давайте цією дорожкою ми з вами вроді ні разу не їздили. Пахне дуже оцим сухим жовтим листям, яке поопадало.
Завтра в нас неділя, я подивлюся, чи захочеться їхати кудись, чи не захочеться. Тим паче, щось взагалі прогнозисти. То у них сьогодні дощ, то його вже нема. Завтра типа сонце, потім у них, можливо, буде дощ. Короче, вообще мутять, крутять, непонятно. Щось тут обновили на зьобрі. Цікаво.
А пол ви нам побираєте?
У курточки зараз жарко. Люди всі попугались. Люди теж всі в курточках. Ну, студенти більш роздіті. Блін, жував жувачку все время, прилипла до зуба кусок. Половина рота метал. Ну, така шевелюра, нафіга йому бейсболка. Ну, зараз жарко, потім ми як заїдемо в это, скажіть, то я скажу. Дендропарк, там буде вже прохолодно, а потім я не знаю, який я маршрут виберу. Повернення додому. Ну, поки що такі в нас плани. Зараз, кстати, була тривога. Якщо я не провтикав, то зараз загроза чогось. Ну, треба дивитися, заходить. В додаток дивитися, загроза чого. Ну, ми нікуди не будемо заходити. У нас свої плани. Ой, мустанг, красавчик який. Ах, з помаранчевою этой, з помаранчевими полосками. Школяра аж это шия. Шию чуть не повернула. Тільки що не поняв, откуда так мочой дало. І чуть не впав з велосипеда, хоча йшов пішком. Не поняв, що від мужика, чи де там точка пересика. О, це не наша заставка. Сорі, конечно, ну.
Вибачаюся, що так кажу, заставка, це просто красивий краєвид. Так, я вспію. 25 секунд. Так, конечно, тільки встану. Щоб не було потім у мене проблем. Так, лебедів ми знімемо окремим відео. Ми зараз, поки туди доїдемо, це буде, грубо говоря, повноцінний ролик. Булки, аніже батони. Так, щось в мене вже так костяшки болять. Я давно так багато з вами не катався, в принципі, якщо так розібратися. То я переходив пішком дуже багато ми з родичем погуляли. Тепер ноги болять. Ну вже, кстати, ноги попустили. Навірно, я їх оцим крутінням по місту трошки, короче, розтренував чи як. Розчехлив. Так, зараз перед п'ятою школою туди нирнем. Заїдемо до нашого підписника, донатера number one, да? Так, кстати, вже почали вішати ці, як їх, банери, вроді. Ну, конечно. Раніше, вроді, вони їх вішали там біля стадіону Ворскла, стадіону. Вірський. Ладно. Нас це все одно нічого не цікаво, вас, я думаю, теж. Був концерт Тіни Кароль, тут така черга була, жесть. Вже не бояться. Нічого. Ну, раніше всі так боялись цього там. Вивіски були тільки біля стадіону, я і то там случайно проїжджав і замітив, що всі вивіски, які там висять, з другої сторони, тим паче стадіону там, как би то з тилу, що тут щось происходить. І оце ж Тіни Кароль, я тільки в новинах побачив відео там, що черга дуже була велика. Так що подумайте, друзі, є концерти, є просто обичне життя, да? А вроді війна.
Теплоенерго в себе ремонтик робить. Так, в мене вічно проблеми з цими всякими поворотами. Десь я провтикаю. М'ясо. Суповий набір. Блін. Короче, я, бачите, по тіні, бейсболку зняв, лисина одна. Так. Що, може нирнуть отуди, потім виїхати там, де нам треба, да? Ну, давайте, тут іще в нас один підписник, можливо, він трохи далі. Далі, крути педалі. Ну, у нас же плани свої. Вау, маневри. О, когось пахне, знаєте, цим. Щас я вам скажу. Синенький хтось ето. Синенький. Хтось жаре. Жаре хтось синенький з этим, з часничком, оце ж уксус, олія, оцей весь запах. Когось з вікна таке. Так, а ну, зроблю я той маневр, як в прошлый раз. Да, зроблю. Сьогодні тоді красили, я хотів отак заїхати, а там то мужик оце яке. Так, мадмозель дзвонить. Ну я вже соєдинюся з нею, коли. Коротше, коли це. Коли я вже приїду до місця свого назначення, вже в дендропарк приїду, і перед заїздом я тоді вже їй перезвоню. Так, все, ми підписника в гостях побували, лавочку ту втору не поміняли, окей. А що то? Чорнокожий? Прикинь, да. В первому під'їзді, кстати, я там колись дивився передачу, у нас якийсь вчитель в Україні, чи в Полтаві, не пам'ятаю. Чи то мені приснилося, вроді чорнокожий. Негрус. Так, зараз, друзі, по Павленківській горі піднімаємось наверх і до дендропарку. Потім я зупиню відео, попрощаємося і знову ми розпочнемо вже, мабуть, в третій серії нашої велопрогулянки. Знімемо дендропарк. І якраз я мадмазель перезвоню, хай почекає хвилин. Та небагато, в принципі, хвилин 7, я думаю, хай вона почекає.
Так, тут треба обережно бути, бо тут багато этих всяких перекрестків, поворотів. Ой, камуфляжні попереду. Ну я надіюсь, то просто вояки. Хоча, фу! Що це? Казюнна солярка заправилася. Так, дві поділки, да, сьогодні треба акум буде ставити на це. Фу! На ніч на заряд. Я надіюсь, зараз, ну, ми з допомогою педалек на гору то вилетимо по-любому. Я думав, ще буду на заряді завтра кататись, але я думаю, поки додому доїду, воно все сожре у мене. Тут уже більше таких участків, що треба давати газку. По дендропарку я то педальками буду крутити, а по таких трасах то будемо давати газку. Остатки газу. Блін, холодно, як отак летиш з гори. Лисина підмерза. Так, отут у нас буде зараз проблемка, да, сюди залетіть, бо... О, сразу на дві поділки упало. Що, Бобік здох, да? О, сразу одна, ну ми зараз пендалями підкрутимо і витягнемо ситуацію, все. Блін, щось підозріло, ті два вояки почали. Завернули, там стали. Вони, походу, зараз будуть. Ладно, ми щас. Коротше, доїдемо до лісу, потім я відключуся. Друзі, не забувайте підписуватись, ставити лайк, писати позитивні коменти. Буду дуже вдячний. В принципі, тут небагато залишилось. Он попереду дендропарк. Блін, ями страшне, всі їх обіжають. Нормально, дві поділки мені хватить потім доїхати.
Не пам'ятаю, я казав, сьогодні субота, 4.10. Так, 3:30, нормально. Зараз трошки тут познімаю і поїдемо додому. Тут, звісно, така горка буде. Коротше, якраз в туалет захотілося, ну, як кажуть, по-маленькому. Зараз тут з вами спускаємося. Мені головне не провтикати там поворот один. Фу, тухлятиною воняє. Я щось здохло. О-о-о-о-о-о. Головне держати нормально руля. Так, ні, нам далі, бо я колись отуди звернув ліворуч, і я потеряв, загубив цю дорогу. І тоді я промазав з этими, як їх, з пляжами. Зараз ми сюди заїдемо. Блін, а який же це пляж? Ага, тут відпочиває. Не тут то було. Чувак балдеє. Сьогодні ж субота. Так, окей, друзі, ну давайте сейчас. Сейчас я вичислю, де наш третій. Там який-то двіжняк. Ну нам сюди вроді. Так, все, давайте пока-пока. Побачимося в наступних серіях.